Про цінність. Знаєте, люди завжди готові платити за те, в чому вони відчувають для себе цінність або потребу. Це зрозуміла я, коли одного разу ем, купила сумку на всі гроші, які в мене були. Тобто я віддала тоді, в той момент, пріоритет сумці, тому що це була саме така сумка, яка, яку я шукала. По розміру, по фасону, по шкірі, по кольору повністю така, і я боялася її втратити. І я просто заплатила всі гроші, які в мене на той момент були на картці, і ще трошки більше. Тому що я розуміла її цінність для себе, що якщо я її не куплю зараз, я просто її втрачу. Це можна застосувати до будь-чого, будь-кого, абсолютно. Тому, коли вашу послугу не купляють, треба розуміти дві речі. Або в людини інший пріоритет зараз, ну, наприклад, їй треба лікувати зуби, або робити ремонт, або ще йти до лікаря. Або другий варіант, просто саме ви як спеціаліст не складаєте цінності для цієї людини. І тому вона не готова платити гроші. І є ще варіант, що людина просто не цінує ні себе, ні інших. Тобто вона не розуміє, що таке цінувати. Вона не цінує і свої послуги, свою роботу, і, відповідно,